Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Канал МГК України продовжує свою програму стосовно суддівського досьє. Зараз ми маємо бесіду з головою Майдан Громадський контроль Хмельницького відділення Валерієм Тесленко. Валерій Геннадійович, от ви особисто как би знаєте суддю Вітюк. От що ви можете про неї розказати, бо ви приймали участь в багатьох справах. І от по справі Неймака, і по справі Сергія Петрунькова, ну і по своїй справі теж вам прийшлося з нею как би пересікатися. Що ви можете про неї сказати?
Ну, якби суддєю Вітюк знайомий не по розказам, а по її справам, де був особисто присутній. Да, це і моя справа кримінальна, і справа Петрунькова, справа Неймака, це все замовні справи. Відси і напрошується вивод, хто ж така Вітюк, що вона ж такі. А це суддя, яка працює тільки на систему. Не для того, щоб правосуддя якесь там здійснити, а виконувати накази системи. Ця людина взагалі, вона так інтересно завжди, ну, працює. Тобто є голова суду апеляційного, да? А вона завжди там десь там, чи секретарем якимось там цей. Але вона, то есть, вирішує всі питання і всі грязні справи, це вона все робить. Якщо це колегія має розглядати, вона головуюча, вона рішає всі питання. Ну, що сказати, був я на її судових засіданнях, де вона була і головуючою, і взагалі де була. Ніякого, то есть, законності. Так, як їй потрібно, так, як їй сказали, так вона і робить. Справа Неймака, ви знаєте, ну, без всяких доказів, 10 років чи 9, 9 років хлопцю дали За те, щоб спасти
9. Не за що.
Поліцая того, який дійсно вбив сім'ю поліцаїв. Понимаєте? І спасаючи того поліцая, вона взяла на себе таке, як другим роздавати, і знаючи, що Неймак не винен, знаючи, що Неймак не винен. Бо не було там, ну, там все ж було видно. І на фотографіях, хто сидів за рулем, і, ну, там все ж було видно. Вона такі виносила вироки. Так само по Петрунькову. Знаючи, що Петрунькова не було взагалі на місці злочину, де є білінги, де Петруньков взагалі
Да і самого злочину ж не було, ви ж пам'ятаєте, машини не було на території України.
і самого злочину не було, машини не було, да, що доказали всі ці довідки. Але тримали Петрунькова під... Да, що говорити про мою справу теж. Все робиться задля того, щоб розглядував мою справу тільки Чемеровецький суд, наприклад.
Притому упереджено.
Ну да, та ж ну не просто так. Це. І все робиться. І далі вона виконує далі. Дуже багато, не хочеться перечисляти і перечисляти. Але дуже багато справ є, де вона приймає рішення, які потрібні системі і задля системи. Все, вона прості справи не розглядає, тільки замовні. От така є Вітюк.
От ви пам'ятаєте, мабуть, ви були присутні на судовому засіданні по справі Неймака, коли адвокат Віктор Колбанцев їм практично це сказав і сказав, що ви берете цей злочин на себе. І сказав, що Господь же ж є, він це бачить. Яка їхня оця реакція була, от ви дивилися це?
Ой, чесно, я не пам'ятаю, бо ж тих судів було вже, ну, сотні. Я не пам'ятаю, але пам'ятаю, коли виносили Неймаку вирок. І як її голос дрожав. Тобто вона розуміла, що вона робить. І вона, ну, знаєте, вона розуміє, що робить, розуміє, що за це прийде час, вона буде відповідати, чи вона, чи діти там. Ну, на когось це впаде. Оце, бо просто так воно не може лишитися. Понимаєте? І вона все одно робить задля того, щоб бути суддєю системи, їсти добре, блін, як кажуть, з масілком і сікоркою. Понимаєте? Задля того. Ну, на війні поліцай.
Був, навірно, отак от я слухав, як розказував Сергій за Бердянську. Да? Ну от вони одну роль виконують. Оце от ті, що іздіваються, оце от поліцаї, які в війну були. Знаєте? І ну, таких людей треба, ну я знаю, щоб вони, наверно, відповідали по закону. А, ну, чесно скажу, напевно, зря відмінили ту смертну кару, не для нашої країни. За такі рішення, ну от.
Ну, а ви розумієте, якщо б, наприклад, смертна кара залишилась, і пані Вітюк би, і її подібні, скільки б вони б людей би відправили на ешафот?
Ну, Владимирович, ми з вами говорили, смертна кара, наприклад, я би, да? Я би смертну кару не для того, хто вкрав курку робив, розумієте? Там чи щось. Для цього у нас є якби все вплоть до ПЖ. Да? А смертна кара для прокурорів, для поліцаїв, для суддів, вот для кого, для депутатів, вот для кого. Хто представляє народ, ну, інтереси народу, хто має представляти. Якщо вона суддя, вона має здійснювати правосуддя, а не так, як їй сказали, посадити невинну людину. Розумієте? То...
От як на вашу думку, чому суддя Вітюк, подивишся на неї, в неї наче таке обличчя в плані того, що людина така, як би, як ангелочок. Ну, так, подивишся.
Та, ну, Владимирович, не знаю. Ангелочок, дивлячись на її лице, ну, я не бачу ангелочка. Тому що я знаю її дії, я бачу сатану там, понимаєте, а не ангелочка. Знаєте, ви кажете, смертна кара. Ви ж знаєте, наша громадська організація займається і довічниками, да? І є в нас такий Покатило, ви теж знаєте, да? Якому смертну кару призначили були. От такі судді призначили смертну кару. Але Бог якось так дав, що не попав він під ту смертну кару. Да? Але зараз пожиттєво сидить. І через 20 років тільки всплило то, що, оказується, він не винен тих.
Да, цілий том був прихований.
Цілий том приховали, де доказують, що він там не винен. І ховають до сих пор. Вот такі судді ховають. За що? Бо система, бля, бізнесменів так крупних в той час ховала, а їхній бізнес забирали собі.
От як ви думаєте, все ж таки вона користується тією безкарністю, яка вчиняє?
Зараз вона користується, але перед Богом, ну, вона перед Богом, понімаєте,
Відкрито все прийдеться відповідати.
прийдеться відповідати. А то, що її зараз ніхто не може, ну, да, бо там болотіни ті в тих вищих радах правосуддях, її покровителі, ще там є, не хочу називати там фамілії, є, понімаєте, і прикривають оці всі злочини. Ну, знаєте, якби я там 5 років назад, коли я взагалі не розумів, да, я думав, судді там вирішується питання щодо дійсності правосуддя, або, як казали, в суді сидиш тихенько-тихенько, там, судді дивись, там слова нічого там не скажи, там, а щоб відвід зробити, це взагалі, ви що? Тихенько-тихенько.
А як от ви вважаєте, тихенько-тихенько, как би, от, пам'ятаєте знову ж таки справу Неймака, коли жоден адвокат до того часу, там уже йшло до кінця, не заявляв відвід. А адвокат Колбанцев прийшов.
Не то, що відвід, навіть скаргу не написали, ні одної скарги не написали. І хочуть, звісно, коли суд першої інстанції вже виніс рішення, а коли дивляться, вони кажуть, о, він неправильно виніс, чекайте. А нема ні одної скарги, нема ні одного відвода. Значить, ви согласилися з усім тим на протязі періоду, що він розглядав. Це ж не то, що за день винен в тюрму. Ви ж розглядали скільки. І ні одного зауваження, нічого. Значить, ви це. Значить, адвокати так робили, щоб не було зауваження до судді. Тихенько-тихенько. Бо адвокати хочуть там працювати теж далі з суддями. І людина, ну, має... Тобто людина думає, що він бере адвоката. Це везде така схема. Тобто людина думає, що він бере адвоката, щоб захистити свої інтереси, а адвокат, ну, робить так, щоб ти або сів в тюрму, або викачати з тебе гроші. Бо, як розумні люди кажуть, що першим, хто садить в тюрму, це адвокат.
Ну, він сприяє цьому.
Він, ну, сприяє тому, щоб посадити підзахисну, це адвокат. Він не виконує свої обов'язки, а робить так, щоб було з поліцією не посваритися, з прокурором не посваритися, бо ж куча справ, куча справ і Каса. Ну і суддєю не можна, треба тихенько, тихенько. От як скаже суддя, так і все тихенько, ні в шаг вліво, ні в шаг вправо. Знаєте, і ще я кажу, 5 років назад я думав, що є в нас суд, справедливість прийде, все-таки, да?
Є в нас суд і правосуддя.
Але розумію, що справедливість тільки Божа може бути. Все. Тут, ну, такого нема, вони це робили 20 років назад. Куча є справ, да, навіть тих пожиттєвиків, і Дем'ян Старенький, якого забрали 1000 гектарів того заповідника, посадили на довічне, блін, за вбивство, в якого не було вбивства.
На довічність. В природі не було, да.
В природі не було вбивства. Да? І це ж вони роблять, то яка, де справедливість? І людина до сих пор сидить, тому що виходу назад нема. Як? От нема як це. Так же саме це і Покотило сидить, повезло йому, що він від розстрілу його Бог відвів, але сидить зараз пожиттєво і назад виходу нема. І вже везде знають про той том, бо куча і ДБР, і поза ДБР, а ніхто нічого не хоче робити. Назад виходу нема від.
А ви ж пам'ятаєте по справі Покотила?
А це була?
Слідчий став адвокатом.
Ну, звісно. Ну, ще яким адвокатом? Ще яким адвокатом?
Да.
Самим головним адвокатом.
В області.
В області, да, самим головним адвокатом. То як він зараз, коли ще 20 років пройшло, і коли це питання, він ж працює, навірно, і з прокуратурою, і з поліцією, і з суддями. І я ж там не зі слухів знаю, як вони почали шевелитися, коли почали підніматися в оці всі бумаги і питання. І як вони не дають ходу цим бумагам, щоб людина вдруг що не вийшла, оказується. Да? А хто такий Покотило був? А Покотило це в 96-му, 7-му році, ну, був дуже
Багата людина.
великий, великий бізнесмен. Таких не було. Да? Він перший дома великоповерхівки начав, ну, Дуже-дуже заможня була людина, його всі знали.
Але бізнес його відібрали.
Да, ті судді, ті прокурори і ті міліції, які нібито були його якби друзі і знали. Вони ж, ну, знали таку людину, це була дуже впливова людина. Але захотіли, ну, той час такий був теж.
Давайте повернемося до вашої справи. Ви пам'ятаєте, коли ми подавали заяву про зміну підсудності в зв'язку, как би, ну, з дуже страшними ганебними діями іншого судді Кулібякіна.
Так вона не бачить нічого протиправного.
Тобто вона вважала, как би, побачено те, що, как би, те, що Кулібякін робив, призначав справу з порушенням закону.
Ну, да, то, що Кулібякін відкрив на мене кримінальну справу,
Це не було інтересу конфліктів
це не інтереси навіть конфліктів. Тобто суддя, який веде мою справу в суді, відкриває на мене кримінальну справу, на мене і мого захисника, і далі веде, тобто він є потерпілим в справі, і він далі веде, і суддя Вітюк, апеляційний суд, каже, що це все
в межах закону.
в межах закону, все нормально, блин, все добре.
Як от вважаєте, такі судді, як суддя Вітюк, чи вона має право відповідності до діючого законодавства, норм моралі і всього іншого працювати суддею?
Ну, Владимирович, ви знаєте мою позицію до таких суддів. Я кажу, знаєте, там кролик дивиться на часики, а время йде. І воно время прийде.
Придеться відповідати.
Да, перед Богом. Прийде цей час.
Ну, а я хочу, щоб от ви все ж таки відповіли на питання, чи вона...
Та ну яке має право? Ну як злочинець, як ви думаєте, понімаєте, злочинці можуть бути поліцаями? Не можуть бути. В прокурорі злочинці можуть сидіти? Та не можуть. А судді можуть бути? Звісно, не можуть. А вони там є. І в поліції, і в прокуратурі, і в суді. І не то, що, а почти всі. Ні, ну є порядні поліцейські, є порядні, і, ну це так дуже мало. І, я кажу, є, ну їх не видно. Понимаєте? Суслик є, ну, блин, тут, ну не видно, да.
Ну, його не видно.
Но вони сидять всі там.
Вони торгують, вони торгують, це зв'язка, вони є торговці свободою.
Система зла сьогодні править.
Вони забирають саме, ну, дороге в людини — це її свободу.
І життя в подальшому.
І життя, да. І як хто попадає
Ці жернова.
В жернова, попробуй з них нормальним вийти, з нормальною психікою. От і все.
Дякую.
А такі судді, я думаю, що не то, що думаю, я впевнений, що не має бути таких ні суддів, ні прокурорів, ні там поліцейських, ні адвокатів в кінці кінців. Да, якщо адвокат має бути, то він має виконувати свої обов'язки, які в нього записані, а не виконувати обов'язки, то, що скаже прокурор, і то, що скаже суддя йому. Як зробити так, щоб здерти з обвинуваченого гроші, на всіх там поділити, і щоб той обвинувачений ще поїхав в тюрму за злочин, якого не було або якого він не робив. Ну, от вся система. Ну, я впевнений, час йде, і сьогодні така ситуація от в Україні, чи не знати, чи буде війна. І хай вони думають, хай вони думають, як ті люди обіжені під час війни, кого вони будуть обороняти і чи не будуть до них приходити в гості.
Дякую. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.